Ну, так ти рахуй, рахуй і викладай нуж потрібну.
Один, два, три, два,
Так. Так. Тільки три не вистачає. Давай правильну кількість клади цукерочок.
два,
Да, добавляй. Що було у нас п'ять. Добавив мало цього. Рахуй, ти сказав п'ять.
п'ять.
Да, перевіряй, скільки в тебе зараз.
Один, два, три, три,
Так. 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 Чотири тільки. Тільки чотири. Треба добавити. Де ми, у нас цукерочки лежать, Нікіта? Де вони лежать? Тут цифри, тут конструктор, а тут цукерки лежать у нас. Так. І тепер давай. Подивись, виконав ти завдання? Перепорахуй цукерочки.
один, два, три, п'ять.
П'ять. П'ять цукерок. Ти виконав завдання. Молодець.